В реальному житті так не буває. Це доволі таки казкова історія.
І ця історія зветься «Конотопська відьма». Саме повість Григорія Квітки Основ'яненка обговорюють цього разу учасники книжкового клубу.
Сатирою описує, що не можна о, посилатись, ну, типу, брати чуже.
Вони повертаються на двісті років в минуле, розповідає модераторка клубу Марина Колесник. По кісточках розбирають усе – від сенсів до ідей, які закладав автор.
Фентезі ми брали, ми брали і сучасну класику, українську класику, світову класику. Ми прочитали приблизно вже, ну, книжок п'ятнадцять-двадцять.
Книга Марії Панжинської розмічена закладками. Це там, каже, де епізоди чи вислови вразили найбільше.
Задумаєш свататись, то й станеш зараз брехати.
В житті працівниця ай ті-сфери, в позаробочий час книголюбка. Говорить, в кожній новій книзі, як от в «Конотопській відьмі», знаходить свою родзинку.
Цікаво подивитись було на побут і як раніше спілкувались.
Економічний консультант Костянтин Омелян розповідає, за останні три роки прочитав сімдесят книг. Вдома має свою міні-бібліотеку. Став учасником клубу, аби популяризувати читання.
Я сюди, в принципі, і прийшов для того, щоб притягувати трошки більше і хлопців, чоловіків, тому що ну всі читають, а збираються тільки жінки, так несправедливо. Читати корисно, це розвиває і пам'ять, і взагалі світогляд.
Щоразу вони донатять на Збройні сили України, говорить графічна дизайнерка Марина Колесник. У її списку сто вісімнадцять прочитаних книжок торік та ще п'ятнадцять від початку січня.
У мене друг психолог, і він мене називає книгодофамінова залежна. Ну, я погоджуюсь з цим, я дуже сильно люблю книги, я люблю літературу, мені подобається читати, збирати їх, купувати. Ну, і також, звісно, про них говорити.
Збираються учасники тричі на місяць, разом обирають, яку книгу обговорюватимуть наступною.
Вибираємо голосуванням, яка книга цікава в цей момент, і яка перемагає в більшості, то ми беремо і читаємо. В нас є і студенти, які навчаються на медиків, в нас є дизайнери, є перекладачі, є психологи, є реабілітологи. Ну, типу, люди з різних професій, бо література – це те, що нас об'єднує.
Долучитися до клубу запрошують усіх. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.